Сьогодні, 5 вересня, Росія здійснила найбільшу атаку на Львів. Саме на захід України Росія спрямувала рекордну кількість шахедів, ракет і кинджалів. Атака почалась з 3-ї години ночі і не стихає ні на хвилину. Вибухи було чути по всьому Львову. Усі львів'яни підмічають, що це перша настільки масштабна атака на Львів з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Сповіщення ракетної небезпеки не стихало ні на хвилину. По картинці видно, що основний кулак безпілотників Росія направила на захід України, щоб знищити електропостачання львів'янам.
Сотні шахедів, десятки ракет, вибухи не стихають ні на хвилину.
Андрій Садовий дав перший коментар, що через масовану атаку громадський транспорт у Львові не виїжджає на маршрут.
Місцеві жителі зазначають, що все місто у диму, а деякі райони втратили електропостачання.
Росія масово ударила по Запоріжжі. В результаті атаки є жертва, щонайменше 9 людей отримали поранення. Є влучення по житлових будинках. Бережіть себе.